Шановні глядачі, но не будемо про такі важкі, складні речі з самого ранку говорити. У нас є і гарні новини, і найкраще з них – це те, що до нас вже доєдналася дуже класна гостя. Це співачка, це авторка пісень і це SANNA. Дуже раді вітати вас.
Привіт, вітаю вас.
Знаєте, я зайшла на ваш Instagram і була у приємному шоці, тому що ви постійно в такій активній активності, як масло масляне, але дуже багато всього відбувається. І більш за все мене дуже заінтригував ваш челендж. Там двадцять один день, під час якого ви щодня публікуєте відео з новим українським словом. Розкажіть, будь ласка, як до вас прийшла така ідея і взагалі як до цього поставилися ваші підписники?
А, Ця ідея прийшла дуже м, спонтанно, адже я написала пісню, е, яка називається «Солов'їною». Ця пісня для мене була такою дуже болючою темою. Відколи я з сім'єю переїхала жити в Україну, вже чотири роки тут живемо після Штатів. Мої дітки постійно у мене запитували: мама, а чому в нас в Україні я чую, як спілкуються російською мовою? Хіба в нас нема війни з Росією? І я не знала, як дітям пояснити, тому що вони народжені в Америці і вони не чули там цієї мови. І я кожного дня з дітьми про це розмовляла. Коли ти живеш в певній реальності своїй і не розумієш, як дітям навіть пояснити це, для мене це реально стало болючою темою, і я десь біля року часу збирала різні фрази, різні свої навіть думки або запозичені думки ем, цікавих для мене людей. І я знайшла багато інформації, з якої написали пісню «Солов'їною». Вона вийшла двадцять першого липня, і ми з моєю командою вирішили, що варто підсилити цей меседж, щоб люди почули ось таким челенджем двадцять один день українських слів. Ми знаходимо слова, які дуже дивно в якихось частинах України їх ще використовують. І це так приємно. Я насправді нагадала, що моя бабуся, яка родом з Харківщини, вона також вживала деякі з цих слів. Я про це забула. Мені десь якийсь генетичний код прокинувся, розумієте, з цим челенджем. І люди реагують дуже гарно. Мені настільки приємно, що зараз настільки люди пробуджені, дійсно хочуть відроджувати нашу солов'їну, <laughs> хочуть, щоб вона ем, процвітала, жила. І навіть мої російськомовні друзі, які жили і народилися в російськомовних сім'ях, вони переходять свідомо на українську мову.
Для мене це е, таке велике досягнення. Якщо люди будуть робити щось таке, як роблю я, а таких людей дійсно є багато, я вважаю, що ми спільними силами зможемо змінити нашу Україну на єдиномовну україномовну державу.
Стовідсотково, це стовідсотково. Скажіть, будь ласка, чи було вже, скільки у вас, п'ятнадцять чи шістнадцять, здається, днів челендж триває? А чи було якесь таке слово, яке визвало найбільш бурхливу реакцію, яке більш за все коментували, обговорювали?
Якщо чесно, викликають таку яскравішу, веселішу реакцію українська лайка. Адже ми, <laughs> українці, настільки креативні люди, нас навіть лайка і та цікава. От, тому, тому ми замінюємо російські матюки на українську лайку, таку, як нам годиться вживати. Тому якщо вже лаятись, то лише українською. І люди такі фантаз... ну, фантазії підключають, і вже е, нас, насправді багато і жартів довкола цієї теми. Але я вважаю, що це також е, дуже класно, щоб е, просто довкола української мови, хай це навіть буде лайка, але щоб піднімати побільше, побільше розмов, і так, так ми її відродимо точно.
<laughs> Точно. А скажіть, будь ласка, це ж челендж пісні не єдина ваша активна активність. Я знаю, що у вас ще буде незабаром творчий вечір, який ви, якщо я не помиляюсь, влаштовуєте в Івано-Франківську чи, можливо, помиляюсь. Але я читала, що ви збираєте на цей творчий вечір співаків, акторів, блогерів. Розкажіть про це, що там буде відбуватися?
Вже дуже давно, ще, напевно, ем, як тільки ми написали цю пісню «Солов'їною», у мене виникла така ідея, що потрібно ем, зробити захід, е, така собі лагідна українізація, закликати людей з любов'ю переходити на українську мову. Тобто не, нікого не судити, не засуджувати, адже всі ми знаємо, чому російська мова є присутньою в нашій державі. Ми, ми всі прекрасно знаємо історію, як це все почалося і скільки людей постраждало е, через те, що вони відмовлялися вживати ворожий язик. От, і е, в моєму кліпі «Солов'їною» про це є кадри. Е, там ми задіяли дійсно кадри, відео, фото людей, які за це заплатили дорогою ціною своїм життям. От, тому ми... Це насправді така болюча тема для мене, що коли я про це говорю, мені хочеться просто плакати, тому перепрошую. От, але ми, ми, це моя команда, зійшлись на тому, що потрібно все ж таки Більше, більше робити такого доброго шуму довкола цієї теми, і вирішили зробити такий захід. Почнемо в Івано-Франківську. Чим більше людей до мене приєднається, тим краще. І я надіюсь, що ми, цей захід не буде лише в Івано-Франківську, що ми зможемо також е, зробити такий захід в інших містах. Я планую виступити своїм бендом, своїми хлопцями-музикантами, дуже класними музикантами з Франківська. А також ми залучаємо і поетів, і акторів, і блогерів, які пропагують українську мову. Я думаю, що разом ми маємо робити ну, таку важливу справу, відроджувати солов'їну.
Це буде щось по типу вільного мікрофону, де кожен з гостей зможе висловити свою думку, щось розповісти, поділитися своїм баченням. Так, в такому форматі якось воно?
Це гарна ідея, до речі, що є люди.
<laughs> Завжди, будь ласка.
Є люди, які дійсно на собі відчули, ось що це таке, як це перейти з російської на українську. І я думаю, що якщо запрошувати таких людей, це теж було б дуже е, надихало б інших.
Це дуже цікаво. Я маю велику надію, що ви нам розповісте потім, як пройде, що ви розповісте і нам, і нашим глядачам, як це відбувалося, і зрештою, який же формат відбувся. А скажіть, будь ласка, от ми багато вже, ви багато вже, <laughs> я ще не питала про вашу пісню «Солов'їна». Я читала, так гарно було про неї сказано, «Солов'їною про солов'їну». Ну, це неймовірно так зворушливо звучить. Як тривала робота над кліпом? Як довго тривала робота над текстом? Чи велика команда була задіяна на зйомках?
Мій товариш Морфом, це Роман Черінов, він працював з великими артистами України, зокрема Джамала, і Злата Огнєвіч, і, і багатьма іншими. Ми з ним познайомилися з його сім'єю перед повномасштабною війною. І вони розповіли свою історію, що коли почалася війна на Сході в чотирнадцятому році, до того вони розмовляли в сім'ї російською. Вони самі з Ковеля. А, а я з Рівненщини. В нас також дуже багато спільного в цьому плані, тому що ці області, на жаль, дуже багато суржику мають присутнього. І він каже, що от ми принципово перейшли виключно на українську мову, але ще там діти мультфільми дивляться. Я кажу, а в нас, наприклад, от ми так поділилися своїми історіями, кажу, в нас заборонена повністю ворожа мова в нашій, в нашому домі, наші діти знають, що якщо вони дивляться мультики російською, вони допомагають фінансово купити ракети, які летять в Україну. Ну, тобто в нас <laughs> так все дуже роз, роз, розкладено все по поличках. От, тому е, з Морфомом ми почали працювати над цією піснею разом, тому що ця тема для нас разом була такою важливою, яку потрібно підняти. Я привезла до нього мої ось ці всі матеріали, які назбирала десь протягом року. Кажу, пора, я відчуваю, що пора, люди готові це почути, ми маємо це говорити. У нас за півтори години народилося два куплета пісні, і тоді я поїхала, кажу, дивися, зроби мені такий приспів український, народний, щоб фраза лунала «Співаю солов'їною». І коли він це зробив, мені прислав, все, я повністю розплакалась, тому що це було саме те, що, ну, тобто тільки він міг це так зробити. А вже пізніше я приїхала до Києву, до своїх друзів з Усінема, які зробили такий чуттєвий, це просто муд-відео, але коли ми зробили вкраплення з екранами, на яких було показано усіх тих, хто постраждав за українську мову, о, це було дуже емоційно. Я не актор зовсім, але я справді розплакалась в кліпі, і ці кадри є, і ми вирішили їх не викидати, а залишити, і передати цю емоцію. Ну, тобто там не було гри, то все по-чесному, і тому надіюсь, що коли ви будете дивитися цей кліп, вас це так само прийме, як і мене.
Скажіть, а от взагалі творчі люди, вони ж такі тонкі, душевні, вони дуже близько до серця сприймають абсолютно все, що відбувається. І коли розпочалася війна, у половини творчих особистостей взагалі опустилися руки, вони не могли фізично щось створити, вони не могли, ну не вистачало них сил. А в іншої половини, навпаки, через всю цю емоційність просто бурхлива така реакція на все через творчість пішла. А як це у вас було?
Так, дійсно, творчі люди дуже, дуже все близько до серця сприймають, і це і тяжко, і це і добре, бо інакше не творилась би вся та музика і вся та поезія. А в мене було по-іншому, я злякалась за своїх маленьких синочків, які схопила і повезла до свекра з свекрухою до Штатів. А, тато мій був козаком, він все життя прославляв Україну, навіть от останні роки свого життя він е, культуру козацьку е, ніс в Штатах і в Канаді. А, напевно, напевно, через то його і не стало, що він не був вдома. Людей творчих з'їдає, коли ти не можеш бути на рідній землі, яка тебе, ну, це заземлення, яка тебе просто підпитує енергією. Це, це нас мучить, нас, це творчих людей. Я впевнена, що я говорю за, не тільки за себе. От. І е, Ще раз повторіть питання, бо я коли заходжу за тата, в мене, е, я втікаю дуже далеко.
Як ви, <laughs> як ви пережили оцей момент початку війни? Чи не опустилися у вас руки, чи вистачало вам сил творити? І, можливо, звідки ви черпали ці сили, що вам давало це натхнення?
Е, дякую, вибачайте, бо це дійсно дуже така тема для мене. Е, коли, е, тато, перед тим, як його не стало, він написав пісню, е, вірш, перепрошую, «Синочки, повертайтеся живими». Е, видав збірочку, і мій самий старший брат відвіз цю збірочку віршів, е, на схід тоді, е, благословенну капеланами. І навіть в нас було відео, як, е, хлопці військові десь там в землянці, е, співають цю пісню татову, і в тата так сльози потекли, він вже не міг тоді рухатися. От, і коли от почалась повномасштабна війна, я взяла татову збірочку до рук, і цей вірш, е, «Синочки, повертайтеся живими», е, виникло бажання написати пісню, зробити його піснею. От, і, м, невдовзі цю пісню мені допомогли зробити знову ж таки Морфом, який також перейнявся історією мого батька, тому що це так дивно. У мене тато такий оселедцем, з вусами, такий справжній, ем, характерний козак, а Морфом він такий з дредами, і <laughs> це сучасний козак. І він відчув тата текст, написав таку чуттєву мелодію на нього, і вийшла пісня. Воно якось все вийшло так на одному диханні. Е, тому так само можна на Ютубі, в мене на моєму каналі подивитися, послухати. Я завжди кажу так, нехай ця пісня буде пророчою для наших козаків, для наших військових, нехай кожен повернеться додому живий.
Я тільки хотіла сказати про цю пісню. Я думаю, вчора перед нашим інтерв'ю зайду, послухаю нову пісню і почала вниз на вашому ютуб-каналі листати, дивлюся, о, назва зацікавлює. І я послухала, ну, дійсно, вона дуже душевна, вона... Хочеться плакати, але надія живе, жива і буде жити. Дуже класно, і ми вам дуже дякуємо. І нагадую знов нашим всім глядачам, заходьте на ютуб-канали до наших українських виконавців, підтримуйте їх вподобайками, коментарями. По-перше, ви робите приємно нашим артистам, а по-друге, це ж інтеграція ютуба, ви підіймаєте українську музику у всьому всесвіті музичному, тому не забувайте, будь ласочка. І я у вас хотіла наостанок попросити від вас особисте якесь побажання всім нашим глядачам.
Цінуємо один одного, цінуємо те, що маємо, бо ми маємо дуже великий скарб, нашу культуру. Ми маємо її нести, підіймати і, е, продовжувати. Тому тримаймося, все буде Україна.
Це буде Україна. Я дуже вам вдячна за нашу бесіду. Я чекаю на нашу зустріч після вашої творчого цього заходу. Обов'язково дуже цікаво дізнатися, як все пройшло. Ну і, звичайно, нові пісні, нові прем'єри кліпів. Завжди будемо вас раді бачити. Дуже дякуємо.
Дякую.